Цьогоріч Українське товариство глухих відзначає дев'яносто другу річницю з дня створення. Традиційно велика родина Прилуцької територіальної організації УТОГ збирається разом. Вітали одне одного святковим концертом. У репертуарі комедійні мініатюри, а також пісні, виконані руками і серцем.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Сьогодні у нас свято, у нас дев'яносто друга річниця створення УТОГ. У нашій організації налічується двісті двадцять членів нашого товариства. До нас сюди входять Прилуцький район, Срібнянський, Варва, Талалаївка і Прилуки саме.
Серед активних членів організації Інна Нечипоренко. Вона вже двадцять років частина колективу.
Наша організація – це підтримка для нечуючих людей. Для нас це другий дім і оберіг.
До другого дому для людей із вадами слуху завітали давні друзі. Команда «Батьківщини» вже традиційно вітає членів організації зі святами. Цього разу подарували торт, підтримали і продуктовими наборами. Допомогу забезпечив благодійний фонд Global Empowerment Mission.
Та я дуже довольна, що про нас не забули, що нас так привітали.
Я сильно рада, що до нашої організації ставляться з повагою. Дарують подарунки. Дякую.
У Прилуках громадська організація діє з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Це зібрання людей з особливими талантами, добрими очима і завжди усміхненими обличчями. Кожен з них живе наповну, знаходить оригінальні хобі та кохання.
Я харків'янка. Познайомилася з прилучанином. В організації увесь час на сцені. Я артистка. Підтримую розвиток нашого клубу. Люблю нашу організацію, бо тут завжди допоможуть і підтримають.